Заради перемоги команди із семи областей взяли участь у всеукраїнських змаганнях із легкої атлетики, які відбулися в Івано-Франківську. Деталі у наступному сюжеті.
Близько 300 учасників змагалися у трьох видах спорту, а це біг, стрибки у довжину та штовхання ядра.
До нас сьогодні завітали Львівська, Чернівецька, Тернопільська, Хмельницька, Чернігівська область. Не дивлячись на війну, звісно, треба проводити такі змагання. Це, по-перше, об'єднує, так як приїхали до нас, можна сказати, з півночі, зі сходу, з Чернігова. Спорт, взагалі спорт має розвиватися і має прославляти нашу державу не тільки всередині держави, а й за кордоном, а це підростаюче покоління, яке в майбутньому буде виступати на міжнародних змаганнях.
Приїхала на змагання з Тернопільщини Тетяна. Дівчина вже не вперше бере участь у змаганнях, займається бігом 6 місяців.
Хвилювання, звісно, було, але більше таке враження, як якийсь азарт. І ти хочеш перемогти, ти хочеш виграти, і хочеш подолати це, ну, хвилювання і отримати гарне місце.
Інша учасниця заходу Тетяна на змаганнях представила франківську команду. Дівчина займається штовханням ядра та вже другий рік поспіль виборює призові місця.
Емоції супер. Прекрасно. З багатьох областей приїхали, ну, мені подобається.
Загалом у всеукраїнських змаганнях з легкої атлетики взяли участь команди із семи областей у різних вікових категоріях.